Вітаю вас на каналі Розумного меню. В наших меню враховані не тільки калорії, білки, жири, вуглеводи, а й поживні речовини, які потрібні нам кожного дня. А ще ми поєднуємо користь і смак, тому що їжа потрібна бути не тільки корисна, але й смачна. І бонусом на цьому меню можна схуднути. Почнемо з перекусу. І взагалі його краще починати робити з вечора, щоб він настоявся за ніч. Але ми зараз будемо готувати все разом. Так, нам треба 2 яйця і треба білки відділити від жовтків, так, щоб жовточки у нас залишились окремо і не змішувались з білком. В білки додаємо трошки солі і починаємо збивати блендером. Також до білків ми додамо 20 грам цукру. Дивіться, сюди стевія не підійде, тому що стевія вона не дасть піднятись так білкам. Підійде еритритол як цукрозамінник, але зараз у мене немає в наявності, і у кого також немає еритритола, то можна 20 грам цукру. Вже коли піна буде більш об'ємна, можна переходити на швидші оберти. Тепер нам в жовтки треба ввести сухі інгредієнти. Це буде рисове борошно, 10 грам какао, пів чайної ложки розпушувача. І додаємо молока, я зараз подивлюсь скільки, десь від 25 до 50 мл, щоб ми отримали таку консистенцію сметани. Кількість молока може різнитись, по-перше, від рисового борошна, тому що є різні види рисового борошна, якесь більше, якесь менше в себе впитує вологу, і також від розміру жовтка. Ще трошки. Не всі 50 мл, а десь мілілітрів 40 точно пішли. А тепер ми будемо потроху змішувати білкову і шоколадну масу. А тепер ми беремо силікон, або це буде пергамент. Нам треба буде рівномірно розподілити нашу масу.
Так, ми рівномірно розподілили наше тісто і відправляємо в духовку, ну, буквально на хвилин 10-15. Так, тим часом, поки у нас печеться корж, ми зробимо крем. Для крему нам потрібен саме брикетний кисломолочний сир. Тут 180 грам, 5%. Сир нам потрібно буде взбити, і щоб він краще взбивався, трошки додамо води. Вам треба буде дивитись, скільки води своєму сиру, бо у кожного своя консистенція. Так, в мене цей сир цієї марки не дуже однорідний, тому я візьму погружний блендер. От така гладенька однорідна консистенція у нас вийшла. І саме в крем вже можна додати цукрозамінник. Якщо у вас немає чи ви не користуєтесь цукрозамінником, тоді також 20 грам цукру. До речі, крем саме з кисломолочного сиру і розбавлений водою, дуже ніжний, такий вершковий виходить. Поки ми готували крем, спікся наш бісквіт, і ми його зараз обережненько виймемо. І точно так же з пергаментним папіром. Ви перевертаєте корж і починаєте відділяти його від пергаменту. Так, ви знаєте, я, напевно, зроблю тортик, тому що у мене отут він м'якенький, а оцю сторону я пересушила. Тому я його просто розріжу на частини, і буде у мене отакий просто квадратний торт. Також у нас буде йти вишня, в мене заморожена. Змащуємо чвертю крему. Крихта, що залишилась, її можна подрібнити руками і прикрасити торт. Ну що, відправимо наш тортик хоч на трошки в холодильник. Це на 2 дні. Тобто ми розрізаємо і от таку цілу половину оцього торта, він ситний, бо тут багато білку, випити там кави, чаю з ним. І так, для сніданку нам потрібен буде кисломолочний сир, бо будуть у нас ліниві вареники. Кисломолочний сир краще брати не брикетний, а такий грудочками, тому що він більш плотний. І в такий сир піде менше муки, і він буде гарно тримати форму. У мене кисломолочний сир знежирений, але у нас немає задачі прибирати всі жири. Просто я взяла, який був в наявності. Тому я добавлю додатково 5 грам вершкового масла. На 350 грам кисломолочного сиру ми додаємо Одне яйце посолити. Додаємо ложечку меда чайну, я, як завжди, стевію. А і ще наші ліниві вареники будуть з пікантним смаком, тому ми візьмемо цедру одного лимона. Обов'язково спробуйте з цедрою лимона, це дуже такий освіжаючий смак і незвичний, як для лінивих вареників. І окрім цедри, буквально вичавимо десь чайну ложку лимонного соку. Кисломолочний сир нам потрібен однорідний, для того, щоб ми змішували з борошном, тому ми розбиваємо це все погружним блендером. Достатньо. Для порції на 2 дні нам потрібно буде 60 грам борошна. Ми зараз візьмемо 50 в тісто і 10 у нас піде на розкатку. Як бачите, порція доволі велика, хоча по калоріям не дуже багато буде. Кисломолочний сир – це в нас не тільки білок, це також і норма по кальцію, тому що якщо кальцій пити окремо в БАДах, це потім відгукнеться камінням в нирках, тому що для кальцію треба дуже багато кофакторів для засвоєння. Просто в киплячу підсолену воду ми опускаємо наші варенички. Після того, як вони закиплять і вспливуть, варимо буквально ще 2 хвилинки. Вареники дуже добре тримають форму, от вони вже майже готові. Вареники ми будемо їсти з йогуртом, а також з фруктами чи з ягодами. Пам'ятайте, я брала знежирений сир, тому я додаю по 5 грам ще вершкового масла, для того, щоб у мене залишався баланс жирів. Ще нам на сніданок потрібно буде 100 грам ягід або фруктів. Я візьму, у мене заморожена лохина, а також можна і полуницю взяти, яблуко порізати, хурму. І з клітковиною у нас буде більше насичення. Ходимо до обіду. Обід у нас сьогодні взагалі дуже простий. Нам потрібно 120 грам макаронів. Ми поставили макарони варитись, і поки вони варяться, ми перейдемо вже до вечері. У нас буде курка барбекю, тут 300 грам. Я її розріжу ще навпіл, щоб вона у мене швидше запеклась. Солимо. Я додаю паприку, можна взяти копчену паприку, трошки чорного перцю. Ставлю запікатись в аерогрилі на 15 хвилин і потім ще 3 хвилинки переверну на іншій стороні. Для обіду я покришу 150 грам капусти.
Відварились наші макарони, ми додаємо масло, тут 10 грам, тобто це по 5 грам в день. І до макаронів ми додаємо банку тунця. Тунець у власному соку, просто в воді. Зараз я воду зілью і добавлю тільки тунець. Тунець продається або в таких великих банках, або в маленьких. Нам на 2 дні потрібно або одну таку баночку, або дві отаких. Збираємо обід. Салат у нас буде зі сметаною, але я просто покладу овочі, а сметану візьму окремо. Ось такий у нас обід, салат з сметаною і порція макаронів з тунцем. Поки в нас запікається курка на вечерю, ми зробимо рис з цвітної капусти. Це дуже смачно. Нам потрібна середня така цвітна капуста, йде на 750 грам, але оцей качанчик ми брати не будемо, тому це якщо ми беремо на порцію, то це приблизно десь до 300 грам цвітної капусти. Просто обрізаємо цю капусточку. Цвітну капусту треба подрібнити, її можна натерти на терку, але швидше буде це зробити в блендері. Такі, щоб маленькі шматочки були. Нам потрібно дві невеличких цибулини і морквина. Цибулю нам треба нарізати. Якщо у вас така терка, будь ласка, будьте обережні з пальцями. Така цибулька у нас буде. І моркву натираємо. Більш насичений смак буде, якщо смажити на вершковому маслі, а краще ще на топленому. Всипаємо цибулю. Коли цибуля стане напівпрозорою, додаємо моркву. Далі додаємо цвітну капусту. А до цвітної капусти ми додаємо чесничок, у мене маленький, 4 зубчики. Солим. Додаємо ще улюблені спеції. Я трошки паприки добавлю. Поки готується цвітна капуста, ми підготуємо нашу курку. Нам потрібно її порізати на шматочки.
Треба до курки додати 40 грам соусу барбекю. Це так апетитно пахне якимись шашликами, природою. Складаємо нашу вечерю, наш рис з цвітної капусти. Ну, чесно кажучи, на рис це не схоже, але це дуже смачно. Така у нас вечеря, велика порція цвітної капусти і курка барбекю. Вона дуже смачно пахне, дуже рекомендую цей соус. Ось наша їжа на 2 дні. Прикрасимо ще зеленню. Ось і готовий наш раціон на 2 дні. Ліниві вареники у мене будуть з лохиною. Це одна порція на один день. Оскільки вона у мене заморожена, то на другий день я завтра вже достану і завтра добавлю. На обід у нас макарони з тунцем і з салатом сметаною. Сметану також я буду окремо додавати. На вечерю у нас курка барбекю і рис з цвітної капусти. І на перекус у нас шоколадно-вишневий торт. Тобто оцей великий шматок торту – це на 2 дні.
Це дуже зручно готувати по таким меню, тому що ви приділили одну годинку чи півтори на приготування і 2 дні ви взагалі не думаєте, що вам поїсти. Тому я сподіваюся, ви спробуєте це меню. Дякую вам за перегляд і до наступного тижня.